Журналістика завжди була лакмусовим папірцем для розуміння того, які процеси відбуваються в суспільстві та куди воно рухається. За час незалежності в усі знакові і ключові для держави моменти і перетворення журналісти завжди були попереду. Сьогодні наша держава переживає надзвичайно складні часи. Як показали події, чесні журналісти, патріоти своєї держави завжди на передовій. На передовій вони і сьогодні, фактично на бойових точках. Щиро віриться, що журналісти України докладуть максимум зусиль, щоб наша держава стала справді демократичною та європейською країною, і цьому сприятиме усе громадянське суспільство. шостого червня, коли Україна святкувала День журналіста, усіх нетішинських медійників запросив до мерії нетішинський міський голова Олександр Супрунюк. З нагоди професійного свята грамоти Нетішинської міської ради були вручені редакторам та очолюваним ними колективам телерадіокомпанії «Лотел Ес Ка Те Бе», телерадіостудії Хмельницької атомної електростанції, газети «Нетішинський вісник», станційного друкованого видання «Перспектива» та газети «Енергобудівник».
В вашій особі вітаю всіх журналістів, всіх людей, які виконують дуже важливу роботу. Тому що кожен з нас робить свою якусь, якийсь вклад, скажімо, в життя і міста, і України. Але недооцінювати саме роботу журналістів, то це буде дуже, дуже негарно і неправильно. Тому що від вас залежало і залежить зараз майбутнє України також. Тому що якби не журналісти, якби не ЗМІ, які у нас всупереч тому, що знищували як бізнес, так і журналістику, і взагалі всіх вільних людей, от, всупереч тому в нас є вільні журналісти, є вільна, скажімо, от, думка, яка тут в Україні, скажімо, дала можливість підняти народ. От, ви дуже багато зробили для того, щоб відбулася та революція, яка зараз ще продовжується. От, відбулася ця революція гідності. І першими, хто вийшов на Євромайдан, це були журналісти. Тому вам велика подяка за ваш труд. І з моєї сторони, і з боку міськвиконкому я буду робити все для того, щоб була тісна співпраця, були, скажімо, тим ми можемо вам допомогти. От. Зараз досить важка ситуація, але тим не менше будемо шукати варіанти, як ми можемо один одному допомогти. Тільки так ми можемо побудувати вільну, незалежну Україну.
Новий міський голова вбачає забезпечення повноцінного розквіту і розбудови Нетішина, стабільного життєзабезпечення та функціонування міста-супутника ХАЕС лише в тісній співпраці із містоутворюючим підприємством Хмельницькою атомною станцією. І до цього, запевнив міський голова, він докладе максимум зусиль.